День 21. Прокинься для Його реальності і ходи у Його владі. Частина 2. Слово Боже. Матвія 28, 18, 20. Дії 1, 8. Ісус Навин 1, 2, 9. Ми маємо Божу владу. Той самий Святий Дух, який колись перебував над престолом милосердя Ковчега Заповіту, нині перебуває в нас. Він був даний нам, щоб ми діяли в силі Божій і виконували своє покликання, так само, як і учні Дії 1:8. Важливо усвідомити цю істину і прийняти її серцем. Керуймося нею, реалізовуючи її в повсякденному житті, і радіймо цій величній істині. Це надзвичайна причина для святкування та глибокого усвідомлення. Кожен з нас рухається вперед, просуваючи Царство Боже на тих територіях, на яких Він нас розмістив. Ісус Навин ходив у Божій владі і завоював обіцяну землю для народу Ізраїлю. Даниїл ходив у Божій владі і дозволив царю та народу побачити істину про те, хто є Бог. Даниїла 6, 10, 28. Ісус Христос ходив у Божій владі, подолав смерть і пекло, а тепер сидить праворуч Бога і заступається за нас. Євреїв 2:14, Римлян 8:34. Учні ходили в Божій владі і поширювали істину Євангелія по всьому світу. І саме тому ми сьогодні тут. Книга Дії. Ми, улюблені Божі, є наступними в черзі, хто продовжує цю подорож, щоб відкрити очі і вуха тих, хто перебуває на нашій території. Нехай вони побачать його реальність тут, на землі. Бог надав нам свою владу впливати на наші території, внутрішні та зовнішні, щоб його царство було на землі, як і на небі. Матвія 6, 9, 10. Сьогодні і в наступні дні будьте мужні і не відступайте. Живімо гідно нашого покликання, будьмо стійкими і непохитними, завжди виконуймо роботу, яку Бог покликав нас виконати. Пам'ятайте, нам дано всю владу для такого часу, як цей. В ім'я Ісуса Христа. Ідіть. Молитва. Святий і дорогоцінний Отче, дякую Тобі за Твою безмежну любов, доброту, силу і владу, які Ти дарував мені. У своїй милості відкрий мені ті сфери мого життя, які я ще не віддав Тобі, і допоможи мені жити у Твоїй владі та силі. Встанови свою владу в моєму серці і пробуди мене для Твоєї реальності на території, якою Ти мене благословив, щоб усі люди могли пізнати Тебе і відчути Твою любов. Допоможи мені стати вікном, через яке ті, хто мене оточують, зможуть чітко бачити Тебе. В ім'я Ісуса. Амінь.
Питання для роздумів. Чи справді ви вірите, що Святий Дух Божий живе у вас без жодних обмежень? Чи дійсно ви ходите у владі, яку Бог дав вам? Якщо ні, у яких сферах вашого життя вам потрібно підкоритися Йому і віддатися Його волі? Внутрішнє, особисте життя та сім'я, зовнішнє служіння та нові сфери служіння. Куди Він вас веде? Чи є ви втіленням Божої влади на території, яку Бог дав вам? Якщо ні, запитайте Бога, як Він бажає проявляти себе через вас.
Молитовна кімната. За ревність поширювати Царство Небесне на землі та збільшувати нашу небесну спадщину.